Усім привіт, мої любі! Так, сьогодні я на українській мові розмовляю, і ми будемо грати «Врятуй песика». От це я.
What are you doing in the sewer again?
I'm trying to adopt these lost pets.
They are a mess, and you're a failure! Get out now!
Я не знаю англійську мову.
Crud. I must find a way to adopt more pets. I gotta prove Mom wrong. Huh? An abandoned mansion?
Так, оце де я, а що мене, що мені жать? Оп. Це що таке? Ось. Я можу бра- робити песиків. А, я можу робити різні стадії. А це хто? І ми зробили подарунок. Виходить, що ми зробили подаруночок. Так, зараз мені треба його дарувати. Там щось було з песиком. Ну, може, а, ноль пес, нуль песиків. А. Кому? Тобі треба песик? Кому треба песик? От кому? Вона мені дала одного песика, а за подарунки ми, ми получаємо песиків і п'ять грошиків. Ми за грошики так беремо одну кулю. Пусть він робить. Но усе інше я роблю. Там фарбую, годую і роблю подарунок. Я піду роздавати подаруночки. І ще одна собака. Ще плюс п'ять монеток. Так. Беремо ще одну кульку. Дамо йому. Годуємо ми. Виходить ось така няшка няшкина. Запаковуємо і беремо у подарунок.
Вона мені дала десять грошиків, і ми за це найнємо ще одну грач, гравця, який мені буде робити песиків. А, ви бачили, як йому можна вправляти очі? Ви робити, а я на третю пішла. Так, робимо. Беремо. Хто бажає? У мене тепер чотири собачки. Ку- е, Купа пуху. І ми з цього пуху робимо іграшки, і за це нам дають песиків. Ось така в нас гра. Ми робимо іграшки, і за це нам дають песиків. І ще за двадцять песиків. І ми розширимо наше місце. Ти до нас робити? Ти хочеш? Вона до нас зайшла, напевно, робити. Ще десять ман... ще десять монеток. Ми базукою її, якщо хтось хоче спати на роботі, то ми вправляємо мозок. Ось так от ми робимо. Це буде їжач. Ні, це буде ось такий хом'ячок. Я би хотіла такого хом'ячка. О, бог ти мій. О, боже, хом'ячки, хом'ячки. Давай я тобі продам. У мене тепер п'ятнадцять хом'ячків. Ні, п'ятнадцять грошиків. І ми найнямо ось такого я. Ну, Роблокса ми найняли. Тепер за двадцять монеток ми найнямо іще одного. Взяли. Робити треба, робити швидко. Кролик. Це цікава гра. Визнаю, це цікаво. Продавати. У мене сім песиків. У мене вже сім песиків. Ха-ха-ха-ха-ха.
То я сковородою б'ю. Я сковородою б'ю. У нас буде така панда. Ми працюємо, я зараз вам покажу, де ми працюємо. Ось такому заброшеному, ось такій заброшеній місцині. О, нам ще треба сто іграшок. У нас е... всі зайняті. А я буду впаковувати. О, кльово це. У мене лише один подарунок вміщується. Капібара! Ви бачите цю красуню? А це, це киця. Усе пішла продавати. Усе, в мене дванадцять песиків. Усе. Тепер я можу тільки брати та брати пух. Я буду брати. Та роби вже.
Тепер я можу просто так бігати. У мене конв'єр. Ну ви поки те робите. Ніхто там не спить, усі працюють. Так. Все, працюйте. І ще хто засипає на роботі, тому не буду зарплатні. Вибачте, я дуже... Ай. Спати будеш, працювати не будеш. Ти поки... Ви поки що робіть. А я пішла. Пам'ятаєте, що нас мама викинула з хати? Заткнись. Не даюсь, надіюсь, нам заплатять. Вони хочуть зарплатні. Ви знаєте, що вони хочуть зарплатні? Я пішла до свого. Ну як там моя фабрика? Блять. Усе. тридцять один песик, мені треба всього лише двадцять. У мене тепер другий. Це вже... <laughs> Ой. Так, тепер тут вже за песиків платня. Ось так. Так, не спи. Не спи.
О, він пішов робити. Дуже добре, дуже добре. О, він сам носить. Дуже добре, дуже добре. Я найняла працівника, який сам носить. Тепер мені лишається лише приймати. О, тут капібару пакують. Поки тут набираються подарунки, я піду продавати їх. Усе. Усе він сам носить пух. Оп, я перша, я перша. То не спим, не спим. А це що? Я це купляти не буду. Знаєте чому? Тому що я хочу оце. Ось це я хочу. Я хочу конвейер. Я хочу конвейер, а потім за песиків я куплю інше. Тут ще за двадцять п'ять. Ну, коротше. Пішла продавати. Усе мені досить грошей так. Блін. Та, тут іще надо. Ага. Ух. Тут треба ще й робити іграшки саму, самой. Самій. І усе, і тут подарунки. Я за двадцять щось куплю. О, це мій комп'ютер потрібен був бути. А, він допомагає, напевно.
А ну, побачу. Когось, хто спить, покажу. А цей куди йде? Ага, він автоматично їх лупе. А мені с- він автолупе. Він дуже добре лупе. А в мене под- подарунок. Усе, я пішов. Досить всі свої забаганки. Вона каже, досить брати з мене гроші. О, Бог ти мій, скільки в мене грошей та. О, пан... раби. Що ти там робиш? Він мені гроші присилає, о, Бог ти мій. То спати буде. Давай йди, купи. Пушина впакуй. А, ду. Він мені теж гроші буде присилати. Я знаю, тобі нічого робити.
Це що? Ах. Мені все, що стається, це ходити та забирати подарунки. У мене заміна. У мене заміна. Так, і на цьому сьогодні досить. Усім до побачення. Пишіть коментарі.